Спаси Господі всіх за молитву. Причасників поздравляю з прийняттям тіла і крові Христової. А іменинника нашого митрополита також поздравляємо, желаємо от Бога множество-множество даров Святого Духа, а також покров Божої Матері, щоб в доброму здравію, красно, з любов'ю Владика і Отець служив своєму народу і своїй благодатній канонічній Українській православній церкві. Празднуємо сім ефеських отроків. Імператор Декій требував, щоб всі його подчинені і громадяни поклонялися сатані під видом ідолопоклонства. Діти знатних родителів, но були тайні християни, уйшли, спряталися в пещеру. При повторному прихожденню Декія імператор сам узнав, спряталися, от я вас там і замурую. Замурував сім отроків. Що сталося? Коли їх замурували, один із християн залишив олов'яну дощечку із надписами цих імен, сім отроків. Через двісті років хазяїн того участка розбирає завал, обнаружив дощечку. Розбирає далі, обнаружив вход у пещеру. І в тот самий момент юноші, які заспали двісті років назад, силою Божою пробудилися і вийшли. І що вони попросили одного свого, котрого раніше посилали купувати хліб? А він пішов у село, дивиться, а на вході в село крест. Він удивився, як? Так гоніння було на християн. Дивиться, церква, на церкві хрест, дивиться, многих домів крест. Удивлявся, куди він попав. А коли хотів купити хліба, та відкрив гроші Декія, тобто двісті років назад. Його тут зразу арестували. Як то він торгує древністю? Привели до властей, потім до єпископа. І от єпископ, узнавши, зрозумів, що перед ним оті самі отроки, за яких він знає, що в церкві записані були, як замуровані на смерть. Чудо з чудес.
Сам новий уже імператор Феодосій прибув, хотів видіти тих отроків. Прийшов, і тут, а вони вернулися в печеру. І пішов до них у печеру і сказав їм, що так чим ви тут будете? А вони при всіх людях тут же ще раз заснули і більше не пробуждалися. Таким образом Бог тих безумців, котрі казали, що воскресення не є, тобто періодично сатана воздвигав оту древню саддукейську єресь. Саддукеї то були оті іудеї, котрі не вірили в воскресіння мертвих. У Бога вірили, но воскресіння нет. Так вот, і само Христово воскресіння показало, і воскресіння Лазаря четверодневного, і тут сім отроків ефеських силою Божою заснули і пробудилися. Силою Божою заснули і одійшли в вічний світ. Так Бог поддержав, підкріпив віру православних людей, що воскресіння мертвих буде, і воно буде важноє. І той, хто не готується к воскресенню мертвих, значить він не готувався до смерті. Почому логіка у православних християн ми хоронимо усопшого як? Індійці затягують у полотно і мечуть у яму. В Європі палять. Що ж роблять православні? Квітами окружають гроб, моляться, співають. К чому? Ну, це чи помер уже. Зайде в землю, земля прийме своє, і він розкладеться на земні частички. Що тут прославляти і украшати? А в тому то й діло, що по православному нашому, по воскресенні і душа, і тіло підніметься, чи часточки всі зберуться в'єдно оновлені. І та лічність, і душа, і тіло будуть покликані на суд. Согласно православного учення, чому це тіло грішило, а душа має страдати? Или наоборот? Духовно чоловік язиком, завістю, проклятіями грішила душа, а тіло буде за неї страдати? Ні. І тіло, і душа то одно цілоє.
Це личность. Так, по нашій вірі, воскресіння мертвих, всі люди піднімуться на суд. Именно воскресіння мертвих сказано в Євангелії Господом. Но почему ви, книжники і фарисеї, такі тупі? Ви представляєте Богом, що Бог є Бог мертвих? Для Бога всі живі. Це для нас є усопші, котрі пішли скорше, но всі ми зустрінемося на суді. Но там підуть люди в різні сторони. Одних небесний суддя направить у праву сторону, Царство Боже, других наліво у вічні муки. Для современного чоловіка двадцятого-двадцять першого віка вспоминання про воскресіння мертвих – казочка. Де би современний чоловік з трьома вищими освітами, причому всі дипломи куплені за гроші, считав би, що він має вірити в Бога, де то ніже його достоїнства. Увы, так і сидять з купленими дипломами дома люди, думаючи, що вони високоосвічені, а якісь там слабі люди йдуть до церкви. Самі себе обманюють, що ті, котрі пішли до церкви, засвідчили, що вони мають духовні очі, духовний разум і духовний слух. Ето ми знаємо, що буде общее воскресіння мертвих, общее. І в тому воскресінні у мертвих буде розділення. До того часу треба все зробити, щоб по воскресенні ми вчули тот голос. Прийдіть, благословенні, наслідуйте царство, ідіть на праву сторону. Бо коли я був голодний, ви мене накормили. Я був спраглий, дали сте ми пити. Я в больниці був, а ви не казали, ага, грішник, хворий. Ви пішли в лікарню і поділились зо мною болезні. Коли я був у темниці, ви не плескали в руки і не йшли сте, як журналісти пишуть, що от чоловіка посудили, злочинець, а чоловіка ні за що не судили. І журналісти про то знали. І все равно, і все равно осудили. Не будьте такі, каже Господь. Коли діти мої в тюрмі, ви мене посітили, піддержали. Оскільки осужденному, особливо незаконно, важна сила братської підтримки.
Но прийде час, коли буде всеобще воскресіння мертвих. Ми сьогодні кажемо семеро ефеських отроків. Моліть Бога за нас, щоб ми і наш народ під Карпатами, який завжди був віруючий, щоб ми віру во воскресіння, всеобще воскресіння не втратили. Ми хочемо сказати, релігія наша любві, і Бог наш є Бог любов, і ми покликані любити, а тому з любов'ю всім відповідаємо, навіть нашим опонентам. Най вас Бог благословить, щоб і ви колись познали то, то багатство, котрим ми обладаємо, віруючи во Христа. І ще раз вітаємо нашого владику, митрополіта Фьодора, з іменинами. Хоча ми, християни, та й наш владика, вони не празднують цей праздник якимось там гостинами, лиш споминаємося духовно в молитві, бо християни більше чествують День Ангела, і честь кого ми були крещені. Ну, в любому случаю нам приємно такое вспомнити і просити і нашому архієрею, і нашим священникам, і Божому нашому народу мудрості і радості, і радості спасіння.